РАС? Ні, не знаю.
Ні.
Знаю.
Це відхилення в здоров'ї.
Да, чула за таке захворювання, звісно.
Наскільки я знаю, це люди, яким важко контактувати з зовнішнім оточенням, і вони дуже закриті в собі і мало проявляють якусь ініціативність і реагування на зовнішні подразники. Ну, от наскільки я розумію, так.
Чесно кажучи, ніколи не стикалася з такою.
Аутизм. Так приблизно.
Ну, то імунне якесь захворювання.
Ні, я його не знаю, бо я й не хочу з ним стикатися.
Навіть висока температура або кашель. Не знаю.
Це розлад, який зустрічається в людей, які в чомусь погано орієнтуються там в побутових речах, але дечому можуть бути геніальними.
Ну, це, якщо я не помиляюся, якісь порушення руху людини, коли вона йде і є якісь, ну, відрізняється від того, що є зазвичай статистичним середнім. І
Ну, дитина сама в собі, може бути спокійною, потім різко нервувати, бити щось, тобто нервово себе поводити. З цими дітьми дуже треба обережно, тут особливий підхід повинен бути до них, і 24 на 7 з ними повинно бути. Ні в якому разі не залишати самих.